Олексій.
Так, слухаю.
А скажіть, будь ласка, а чи обов'язково нести сніданок на другий день після похорону і там снідати?
Не обов'язково. Але по селах таке є. Але по селах таке є. Можна і вечеру нести, і обід, і взагалі перебратися, перебратися і там снідати, обідати, вечеряти. Звичайно, коли людина втратила близьку людину, і коли хто щось каже, а йдіть на сніданок, йдіть на обід, на вечеру, люди стараються то все, що люди придумали, виконувати. Бо вони втратили близьку людину, і якщо хтось не, не пішов, о, то дивися, як вона його любила, чи він її любив. Дивися, не пішли навіть на снідання. А беруть з собою, вибачте, е, трошечки таких, що люблять випити. Є таке по селах, на Волиню то є, на Рівненщині є, на Київщині. На другий день, е, на другий день, значить, е, поховали бабу, а на другий день беруть літр горілки, йдуть на могилу до баби, сідають, поминають бабу, та, та її кості в гробі перевертаються від, від таких поминок. Не треба заливати покійників горілками, і то не поминки. Таке не треба робити, бо то не християнське. Людину похоронили, добрим словом згадали, помолилися. А в Бога нема мертвих, вони всі живі. А снідати, обідати, вечеряти на цвинтарі, цвинтар для того, щоб там спочивали померлі, а не для сніданків, обідів, вечері. Так що будьте здорові при всій повазі, покірний слуга Філюк. З Богом!